Сімону Петману, місто Лондон, Об'єднане Королівство Великої Британії і Північної Ірландії.
Вітаю усіх, хто в Україні.
Hello to you all in Ukraine.
Я є виконавчим директором Глобального альянсу відділу дієтичних добавок ІЕДСА.
I'm Executive Director of the Global Alliance for Food Supplement Sector, I A D S A, and I'm based in London.
І я живу та працюю в Лондоні. Отже, ситуація з харчуванням в усьому світі на сьогоднішній день, на жаль, є досить невтішною.
The situation of nutrition in the world is pretty grim at the moment. It's pretty bad.
Звіт продовольчої та сільськогосподарської організації ООН про стан продовольчої безпеки та харчування дві тисячі двадцять другого року містить досить серйозне твердження.
The State of Food Security and Nutrition Report in twenty twenty-two by the Food and Agriculture Organization of the U N contains a very strong message.
У ньому зазначається, що нам залишалося вісім років до подолання голоду, усіх форм мальнутриції та забезпечення продовольчої безпеки.
It states that eight years remain to end, end hunger, food insecurity, and all forms of malnutrition to sustainable.
Протягом багатьох років ми все частіше спостерігаємо зростаючу тенденцію до здорового харчування, а саме ідеальної моделі харчування, якої рекомендують дотримуватися різні уряди та установи.
We have seen over the years that a healthy diet and a diet that is ideal, that governments would like their populations to take, has become less and less affordable every year.
Тож причиною є те, що з кожним роком моделі здорового харчування стають все менш доступними.
That's between twenty seventeen and twenty twenty. But we know that has changed dramatically in twenty-one, twenty-two, and twenty-three.
Натомість вам відомо, що ситуація різко змінилася в двадцять першому, двадцять другому і двадцять третьому роках. І ще більша кількість людей в усьому світі не можуть собі дозволити здорове харчування.
And even more people across the world are pay for it.
І, на превеликий жаль, ми спостерігаємо проблему інфляції в усьому світі.
Um, inflation must be a challenge, but it's, it's, it's all over the world as a challenge.
За нашими оцінками, у дві тисячі двадцятому році три і один мільярди людей, тобто сорок два відсотки населення світу, не можуть дозволити собі дотримуватись здорового харчування.
We're estimating that the world in twenty twenty estimating three point one billion, forty-two percent of the able to afford it. I would imagine that figure is larger.
І справа в тому, що дана проблема стосується усіх країн та їх регіонів.
And it's not that this is confined to certain countries or in Western Europe and North America.
Навіть у Західній Європі та Північній Америці частка людей, які не можуть дозволити собі здорове харчування, зросла на п'ять цілих чотири десятих відсотка з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік.
The proportion of people unable to afford a healthy diet rose from five point four percent between twenty nineteen and twenty twenty. And I can tell you just around the U K, there are only people who are, the, the food banks which are operating are hardly able to cope with
І я можу зазначити, що у Великій Британії продовольчі банки, які працюють, навряд чи можуть впоратися з попитом. І кожна друга дитина дошкільного віку, тобто більше половини дітей дошкільного віку, та понад дві третіх невагітних жінок репродуктивного віку по всьому світі мають дефіцит мікроелементів.
more widespread than previously thought. And one in two preschool children, half preschool children, and over two-thirds of non-pregnant women of reproductive age have a micro, micronutrient deficiency.
І ми розуміємо, що це сприяє серйозним негативним наслідкам для здоров'я населення та економіки.
We know that what this does is serious and significant detrimental effects on health and economies, you see how it's down, certainly that little low birth weight, fifteen to fourteen point six percent.
Ви можете побачити ціль з маленькою мішенню, частка новонароджених з недостатньою вагою знизилась від п'ятнадцяти до чотирнадцяти цілих шести десятих відсотка.
Um, we then move across to baby to stunting. Again, gone down, but not nearly fast enough to get to the levels that we expect in twenty thirty.
Перейдемо до дітей з затримкою росту, частка також знизилася, але не настільки швидко, щоб досягти рівня, якого ми очікуємо до дві тисячі тридцятого року.
You'll then see some such as overweight for under five years old, it's gone up from five point six to five point seven.
Далі бачимо статистику дітей до п'яти років із надмірною вагою, яка зросла з п'яти цілих шести десятих до п'яти цілих семи відсотків.
And also anemia has gone up, and obesity for adults has gone up.
Також спостерігаємо зростання кількості дорослих осіб з анемією та ожирінням.
These are all challenges which are very hard to deal with, and uh, and we are extremely encouraged that the Copenhagen Consensus, which is an independent organization which evaluates economic options for development, has declared that multiple micronutrient supplements, M M S, is one of the development overall.
Усе це виклики, з якими дуже важко впоратися. І ми раді, що Копенгагенський консенсус Аліментарус, який є незалежною організацією, яка оцінює економічні варіанти розвитку, оголосили, що багатокомпонентні добавки мікроелементів є однією з найкращих інвестицій для розвитку. Отже, це означає, що дані добавки є дійсно корисними.
So that means that these M M S, but we also know that people are not waiting for governments, but they have a choice.
Також відомо, що люди не чекають рішення урядів, у них є вибір, і вони можуть брати на себе ініціативу, щоб покращити власне харчування та стан здоров'я.
They take the initiative to improve their own, their own nutrition, their own health status.
І ми зробили огляд, в якому зазначено зростання ринку вітамінів та дієтичних добавок з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі двадцять другий рік за участі компанії Euromonitor International.
And this year, and we look back at the growth of the vitamin and dietary supplement markets, uh, since nineteen ninety-eight to twenty twenty-two with the help of Euromonitor. And Euromonitor showed that around nineteen ninety-eight, the total market, we know that it is varying this period, was around twenty-eight billion.
Euromonitor продемонстрували, що приблизно в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році загальний ринок становив близько двадцяти восьми мільярдів. І на сьогоднішній день ринок піднявся приблизно до ста тридцяти одного мільярду за зазначений період часу.
Today, the market, the comparable market, is around a hundred thirty-one billion, a fourfold growth over this period of time.
Це свідчить про велику кількість споживачів, які гарантовано отримують достатню кількість мікроелементів або інших поживних речовин.
And that is a lot of consumers ensuring that they are getting the appropriate nutrient sufficiency from their other into other supplements which they one, two.
Всесвітній ринок дієтичних добавок фактично виріс до рівня, який перевищує ринок препаратів, які видаються без рецепту.
The supplement market actually grew to a level which is larger than the O T C drug market on a global basis.
Отже, це означає, що ми є більшою частиною ринку у порівнянні з безрецептурними препаратами.
So this means we are a bigger chunk sometimes um, O T C drugs, which have considered supplements being included, but in fact, we're a separate category and we are a larger.
І ви можете вважати, що добавки можуть бути включені до даної категорії, але насправді ми є окремою та більшою категорією.
We have increasing number of studies which have been carried out, which are demonstrating that regular supplementation can contribute to reducing the need for medical treatment in some population groups, resulting in reduced expenditure by health.
І ми проводимо все більше досліджень, які демонструють, що регулярне вживання добавок може сприяти зниженню потреби в лікуванні серед деяких груп населення, що призводить до скорочення загальних витрат системи охорони здоров'я.
Um, a few years ago, it was also carried out for a range of substances, um, with a model, a process outcome model uh, by the U S Council for Responsible Nutrition.
А декілька років тому було проведено дослідження різних класів дієтичних добавок з використаною моделлю впливу дієтичних добавок для запобігання захворювань, створеної в США, і аналогічне дослідження з тією ж моделлю було проведено в Австралії.
Um, it was then carried over, and the same work, the same model was carried out in Australia. Uh, the work was also done in France and Korea.
Дослідження також було проведено у Франції та Кореї, тільки в Кореї досліджували виключно омега три жирні кислоти.
In Korea, this was regarding omega threes, twice in Korea.
Фактично згодом в Кореї було проведено повторне дослідження.
And uh, quite recently, and if you look at the figures we're talking about, just omega threes, E P A, D H A, potential savings on, on cardiovascular health um, uh, costs was around twelve point nine billion a year.
І якщо ми розглянемо цифри на слайді, стосовно омега три жирних кислот, потенційна економія внаслідок скорочення витрат на серцево-судинні захворювання становила близько дванадцять і дев'ять мільярдів євро на рік, стосовно фітостеролів п'ять і три мільярдів, а добавки кальцію з вітаміном Д для здоров'я кісток приблизно чотири мільярди євро на рік в Є С.
Phytosterols, about one point billion. Calcium regarding bone health, around four billion a year. E U. So we see the figures there.
Таким чином, бачимо позитивні результати, і ми сподіваємося, що можна буде провести більше аналогічних досліджень.
We are hoping that more work can carried out like this.
Ми розуміємо, що більшість політиків не є експертами з питань харчування, вони покладаються на вчених, але нам також відомо, що політики не завжди розуміють наукові дані належним чином, і ми бачимо класичні випадки підтвердження цього на прикладі пандемії ковід дев'ятнадцять.
Making nutrition experts, they rely on scientists and understand, but we also understand that sometimes that policymakers are not always understanding the science when it comes their way. Classic cases of this during COVID by how policymakers. So we are
І ми завжди наполягаємо на вживанні добавок в якості додатку до збалансованої дієти.
always, always supplementation in addition to build global awareness the role of these ingredients in this supplementation in achieving well-being.
І ми справді хочемо допомогти побудувати глобальну обізнаність щодо ролі даних інгредієнтів дієтичних добавок для досягнення мети повноцінного та здорового харчування.
But we also need
Безпосередньо мова буде йти про високобілкові дієти та саплементацію протеїну. Проблема нікуди не поділася. Вона шириться з кожним роком, і з кожним роком так само ширяться асоційовані із цією темою проблеми, як то цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, підвищується ризик онкопатології і багато-багато чого іншого. Залишається знов-таки питання, за рахунок яких білків краще модифікувати цю високобілкову дієту. Коли ми застосовуємо навіть високобілкову дієту для ефективності, збереження ефективності, вона має залишатись все ж таки низькокалорійною. Зменшуючи, це досягається зменшенням порцій в будь-якому випадку. Але зменшення порцій, зменшення надходження, глобального надходження нутрієнтів, воно ще й супроводжується із зменшенням надходження інших поживних речовин. Тобто мова йде про вітаміни, мінерали, що теж має бути компенсовано. І компанія Herbalife Nutrition, вона пропонує продукти для ефективного зниження та контролю маси тіла, які побудовані на вказаних вище засадах. Тобто мова йде про те, що у такому продукті, як формула, один протеїновий коктейль міститься ізолят соєвого білку та плюс до того двадцять п'ять е, вітамінів та мінералів, баланс яких ми маємо зберегти. Крім того, цей продукт, представлений на даному слайді, він не містить глютену, він підходить до, для людей, які є вегетаріанцями, зокрема, і це розширює спектр можливостей щодо його застосування. Підвищення збалансованості скору такого білку може бути досягнення, досягнуто за рахунок додаткового застосування продукту під назвою протеїнова суміш Формула три, який містить комплекс сироваткових молочних білків. Як ви знаєте, це білки з високим амінокислотним скором, і це дуже і дуже доречно може бути. Крім того, можна на додаток застосовувати такі аналоги харчових волокон, як бета-глюкани, по яких дуже потужно зібрана на сьогоднішній день наукова база, доказова наукова база, яка вказує на те, що застосування на добу щонайменш трьох грамів бета-глюканів на добу дозволяє більш ефективно впливати на контроль рівнів холестерину в крові, зокрема мова йде про холестерин ліпопротеїнів низької щільності. Тобто такі продукти спеціального призначення допомагають людям збалансувати своє харчування, в тому числі у напрямку досягнення мети по контролю над надлишковою масою тіла та дотриманням відповідних результатів. З урахуванням наявної наукової бази ми дійсно можемо стверджувати, що високобілкові дієти в цілому і спеціалізовані продукти спеціального призначення, високобілкові продукти, можуть мати сприятливий вплив щодо контролю на масу тіла і досягнення відповідного результату.